Біля мене Руслан Нещерет. Сьогодні переможний результат. «Динамо» вперше за 4 роки обігрує «Шахтар». Які емоції?
Позитивні, не лише «Динамо», і я перший раз <laughs> виграв, тому лише позитивні емоції. Знаєте, трошки якось гірко було програвати в тому матчі, якому ми не мали відпускати в фіналі Кубка, і хотілося, так сказати, помститись за те, що трапилось, і я вважаю, що вболівальникам результат 100% сподобався.
Перший тайм нібито без моментів, десь другому швидко пропустили, але зуміли зробити камбек. От що ти переживав, будучи в воротах, коли перший забивають, другий забивають і зрештою виграють?
Ну, слухайте, перші ми пропустили такий, якщо чесно, рандомний гол. Але я вважаю, що ми перетерпіли перший тайм. Да? Таке в футболі буває, коли одна команда домінує трошки над іншою, треба потерпіти, і коли вже у команди суперника буде трошки менше сил, ми вже тоді можемо давати їм бій.
1/8 фіналу Кубку. От якщо ж говорити про Кубок України, про новий формат, зрештою 6 команд тільки з УПЛ було у 1/8 фіналу, до чвертьфіналу ще менше доходить. От наскільки цей формат подобається, не було б додаткового часу, зразу серія пенальті, але її не було сьогодні. Ну і вибивається принциповий суперник, зараз чвертьфінали, де дуже мало вже представників з УПЛ.
Якщо чесно, прикольний формат, мені подобається, тому що, як ми бачимо, ми команда з прем'єр-ліги можемо поїхати умовно в якесь село, і там буде велике свято, да? Але бачите, як жереб нас звів Шахтарем. Я не очікував, але бачите, все можливо в цьому кубку.
Сліпий жереб, от, власне, про жеребкування. Наскільки це десь цікавіше є, чи мають грати слабші там слабшими, сильніше сильнішими десь уже на пізніших стадіях?
Я пам'ятаю, як ми їхали з гри, чи то чемпіонату України, мабуть, і ми дивимося, і всі хтось каже «Шахтар, Шахтар». Я так не зрозумів спочатку, який Шахтар в кубку 1/8, а потім дійсно дивлюсь ці жереби, так, ні, ну Шахтар 1/8, ну було цікаво сьогодні грати з ними.
Попереду знову гра з «Шахтарем», але вже в чемпіонаті. От таке парне протистояння проти «Шахтаря» там за тиждень, фактично менше як тиждень, так грає два матчі. Останнє таке було у 2009 році, коли «Динамо» «Шахтар» в Кубку УЄФА тоді грали, дуже близько один біля одного матчі були. От наскільки це десь додає більшої мотивації на тренуваннях, не знаю. От саме два поєдинки проти принципового суперника.
Ну, слухайте, та тут мотивування не потрібно, коли ти знаєш, що ти будеш грати проти Шахтаря, це як додатковий стимул для тебе як футболіста, і завжди хочеться з ними грати, завжди хочеться боротися за позитивний результат. Я вважаю, що нічого такого в цьому немає, що ми будемо два рази підряд грати з ними.
Останнє питання. Вболівальники збільшили квоту. 4333 вболівальника загалом можуть приходити на гру. Бачили, після гри цілою командою прийшли до сектору, які дійсно підтримували. Наскільки вони десь надихнули або допомогли перемогти?
Та слухайте, коли так багато вболівальників своїх на трибунах, я вважаю, що це плюс, це якась додаткова мотивація всередині, більше відповідальність, коли більше людей на трибунах. Тому було дуже приємно спостерігати, як вони вболівали, як вони Гнали нас до перемоги, і я вважаю, що в цьому заслуга їх також є.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.